One, two, three, four.
Привіт, привіт, малята! Вітаю вас на розвивальній програмі для дітей «Ранок у гармонії». І з вами я, Лялечка Лол, Тічер Спит. Друзі, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, підписуйтеся на наш канал. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наш новий випуск. Тема нашого випуску – увага! Діти на дорозі! Сьогодні у програмі цікаві факти про світлофор, поради маленьким пішоходам на дорозі і родзинка – спеціальний транспорт на проїжджій частині. Малята, а ви знали, що перший світлофор був встановлено на вулицях Лондону більше ніж сто років тому? Традиційно червоне світло світлофора знаходиться вгорі, але в американському місті Сірак'юз вгорі зелене світло, а світлофор догори дригом. А перші світлофори в Японії мали синій колір замість зеленого. А щоб закріпити знання про світлофор, пропоную вам станцювати веселу руханку!
По дорозі їде джип. Він сигналить біп-біп-біп. Та червоне світло блип. Веде бесіду із ним.
На червоний колір мить, треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим, веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно,
на зелений рух безмежний.
Ой, а що, ви вже закінчили дивитися відео? Тоді ми переходимо до порад маленьким пішоходам. Перша порада – будьте уважними на дорозі. Друга порада – поводьтеся на дорозі правильно, не бешкетуйте, не бігайте, не пригайте і обов'язково будьте поруч зі своїми батьками. Третя порада – звертайте увагу на дорожні знаки. Які саме бувають знаки та що вони означають, ви можете дізнатися з наступного ролику.
Добрий день, малята! Давайте спробуємо вивчити правила дорожнього руху разом. А допоможуть нам в цьому дорожні знаки. Так, їх дуже багато, тож давайте роздивимось, які вони бувають. Знаки у червоному кружечку – це знаки заборони. Вони забороняють деякі дії на певному відрізку дороги. Знаки у червоному трикутнику – це знаки застороги. Вони застерігають нас від якоїсь небезпеки на дорозі. Дорожні знаки на синьому фоні інформаційні, несуть нам інформацію про певний відрізок дороги. Так, вірно, знаків дуже-дуже багато. Але перш за все запам'ятай, що маленькі діти повинні переходити дорогу тільки разом з дорослим. Сьогодні ми розглянемо деякі знаки, котрі треба знати кожному пешеходу.
Світлофор височіє над дорогою, змінюючи кольори. Червоний для машини означає стояти на місці та пропустити пішохода. Жовтий загорівся – приготуватися до старту. Зелений – пішоходи стоять, а машини рухаються з місця. Пішохідний перехід означає, що на дорозі є зебра, тобто полоски, через які можна переходити дорогу. Тим часом машини зупиняються та пропускають пішоходів. Автобусна зупинка. Цей знак пояснює, що тут знаходиться зупинка, де можна дочекатись автобуса або тролейбус. Підземний або надземний пішохідний перехід. Існують місця для переходу дороги під землею або над дорогою, коли на дорогах великий рух автомобілів. Ці пішохідні переходи дозволяють нам безпечно перейти дорогу, де є небезпечний участок або великий рух автомобілів. Увага! Діти на дорозі! Цей знак означає, що неподалік є школа або дитячий садочок, де діти часто перебігають дорогу. Тому водії мають бути обережними. Щоб уникнути неприємностей на дорозі, необхідно обережно поводитись біля машин. Переходити дорогу тільки в відвіданих місцях, де є пішохідний перехід або світлофор.
Гра на дорозі небезпечна для життя дітей. Гратися треба тільки там, де для цього відвідені місця, біля свого будинку, на ігрових майданчиках або в паркових зонах.
Тепер я можу бути спокійною за вас, мої любі друзі, адже ви дізналися багато чого нового. Діти, а ви помічали, що на наших дорогах, крім легкових та грузових автомобілів, є ще й ті, хто проїжджає на червоне світло і має на даху проблискові маячки. А ще, коли вони їдуть, їх точно можна почути. Ці машини називають спеціальним транспортом. Що це за транспорт та для чого він потрібний? Перегляньте відео.
Доброго дня, мої малята! Сьогодні я вам пропоную передивитись цікавий відеоролик на тему «Спеціальний транспорт». Під час перегляду ви дізнаєтесь, який буває спеціальний транспорт, та обов'язково запам'ятайте номери телефонів, за якими можна його визвати. Намалюйте, будь ласка, малюнки. Отож, переглядайте, запам'ятовуйте та чекаю на ваші малюнки. На все добре!
Пожежна автівка поспішає. Номер сто один кожен знає і в разі пожежі завжди викликає. Побачив злодій, сталася біда, телефонуй в поліцію за номером сто два.
Якщо хворий у сім'ї, дзвони за номером сто три. Швидка свою роботу знає і вчасно всім допомагає. Запах газу є в квартирі, дзвони на номер сто чотири. Газова служба всіх врятує і несправність врегулює. Пожежна служба сто один. Поліція сто два. Швидка медична допомога сто три. Газова служба сто чотири.
Друзі, наше заняття підходить до кінця. Сподіваюся, вам сподобалось. Не забувайте ставити нам вподобайку. На сьогодні все. До побачення, друзі! До нових зустрічей!